Центр міста. Сучасний вхід до парку. А колись він виглядав зовсім інакше. Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати другу серію із трилогії «Ромни через браму часу». Ця друга серія буде посвячена центру нашого міста. Перша серія була посвячена зниклим храмам, а третя, яка, сподіваюсь, скоро вийде, буде посвячена найтаємничішим закуточкам нашого міста. Ну що, поїхали! Починаємо з унікальної споруди, яка з самого початку свого існування була духовною семінарією. З радянських часів вона майже не змінилася. Тут було і танкове училище, і гуртожиток офіцерів. Але в порівнянні з тим, якою вона була в позаминулому столітті, коли тут вчився Копельгородський, це просто жалюгідне видовище. Поки влада замість проблемами міста займається своїми кишенями, архітектурні пам'ятки помирають. Сподіваюсь, коли-небудь це зміниться. А це саме серце Ромнів. Найбільш фотографований пам'ятник. Його фотографували завжди. На його фоні фотографувалися усі. Фотографія радянських часів. Ще із оригінальним пам'ятником. А так з цього місця виглядає бронзова копія. При радянській владі чомусь пам'ятник вирішили пофарбувати, і він почав руйнуватися. Тож були змушені замінити оригінал на бронзову копію. І, до речі, я вже традиційно подякую небайдужим глядачам, які підтримують мій канал. Це можна зробити за номером картки, який вказаний в описі під цим відео. Щиро дякую кожному. А так колись виглядав бульвар Шевченка, колишня вулиця Панська.
А це вже радянські часи. А це перша світлина пам'ятника. Перша, тому що це день її відкриття. Поруч всі видатні люди Ромнів того часу. Городничий, меценат, видатні діячі культури. Сам Кавалерідзе стоїть у другому ряду, четвертим зліва. І оживу і думу вольною на волю із домовини воззову. А це сучасний вхід до парку. Так він виглядав в позаминулому столітті. Зліва і справа торгівельні ряди, а за каплицею Олександрівський собор. Як не крути, без головної споруди щось не те. Ну і в самому парку багато чого змінилося. Таким він був всередині двадцятого століття. Ось це наш фонтан. Тільки у радянських жінок були досі такі чулки. Мені сучасні краєвиди тут більше подобаються. Ну а таким кінотеатр бачили радянські художники. Ну а зараз він стоїть пустий, так як і духовна семінарія. А ці роботи кавалерідзе, як пам'ятник Прометею, не пофарбували, тому вони досі стоять в оригіналі. Досить важко уявити, що раніше там було – ліс і вежа. Ну і торгівельний будинок одного з купців, вже досить пошарпаний радянською владою. Ну і всім відомо на Роменщині будівля земської лікарні початку двадцятого століття.
Після відкриття вона була найкрутішою та продвинутішою лікарнею всієї Полтавської губернії, до речі, побудована за кошти роменських магнатів. Хоч сучасна лікарня і вийшла за межі цієї споруди, але цей найперший корпус є визитівкою Ромнів і досі слугує роменчанам вірою та правдою. Тут стояв найголовніший очільник комуністів. А так цей сквер насаджували. Ні, тут стояв не Ленін спочатку, тут стояв Сталін. Ну а зараз просто красиве місце. А цю площу важко собі уявити на наступній світлині. сорок перший рік. На площі стоять три підбиті радянські танки. Німці беруть владу в місті. А так центральна площа виглядає із сцени. Бувший дитячий кінотеатр – це ніщо інше, як торгівельний будинок братів Дергачових. Ну, зараз у нього функція дуже схожа. До речі, треба десь перекусити, а прямо зі сцени щось і підберу. Ага, ось ховається сімейна пекарня між солодощами та Авророю. Завітаємо сюди на хвилинку. Сподіваюся, що і сто років тому в торгівельних рядах Торга- Дергачових люди могли щось перекусити. А інколи в центрі міста буває і так. Незрозуміло, що було, що буде, але в наступному відео, в наступній серії буде загадок набагато більше. Ну і наостанок, дві найстаріші школи. У минулому реальне училище, зараз це школа номер два.
Дуже багато видатних людей тут навчалися. Та й сама будівля є пам'яткою історії. Це видатний математик Тимошенко. Але найвідоміший з усіх, напевно, академік Іоффе. Це батько всієї радянської фізики. І наостанок найстаріша школа нашого міста. Ця школа, яка зараз є першою, була жіночою гімназією, доволі престижним навчальним закладом Царської імперії. І будівля – пам'ятник архітектури.
Не только играть, можно тренироваться. Вообще, да, місяць, місяць
І до приходу комуністів тут викладав видатний педагог Григорій Ващенко.
А що за
І це лише маленька часточка цікавих будівель в наших Ромнах. У кого є якісь побажання до наступних серій, то пишіть в коментарях. До зустрічі! Нас чекає багато подорожей та експериментів.